У Сумському центрі профтехосвіти відкрили меморіал слави загиблим у зоні АТО. Неоголошена війна забрала життя трьох випускників цього училища. Втім, на меморіалі жодних імен. Його присвятили всім героям, які полягли за свою батьківщину. На відкритті пам'ятного знаку побували і наші журналісти.
У фоє Сумського центру профтехосвіти велелюдно. Багато хто прийшов із квітами вшанувати пам'ять полеглих героїв.
Це, так би мовити, буде пам'ять про них. Ми будемо їх споминати, любити. Ну, що це значить те, що ми не будемо їх забувати.
І відкривання меморіалу происходить, щоб пам'ятати завжди тих, хто боровся за свободу України і зараз бореться.
Ідея створити меморіал належить керівництву навчального закладу. Педагоги вірять, пам'ять про загиблих в АТО випускників стане прикладом мужності й патріотизму для наступних поколінь.
Ці хлопці, які навчалися в нас, були звичайними учнями, нічим особливим таким не відзначались. Але в часи навали, в часи, коли нашій державі загрожують зовнішні вороги, вони стали на захист нашої батьківщини. І з честю свій обов'язок виконали.
Перший наш випускник, коли загинув, ми зібралися в навчальному закладі всім трудовим колективом і вирішили віддати шану, відтворити меморіал, пам'ятник слави всім хлопцям, які загинули не тільки з нашого навчального закладу, а й взагалі з України. Частково робили за свої кошти, а частково надали фінансову допомогу нам народні депутати України.
Подібний меморіал воїнам АТО в Сумах відкривають уперше, проте вшановують своїх героїв у багатьох школах.
В навчальному закладі у нас це перший проєкт, ну тут і найбільше загинуло. По області багато є, в громадах ставлять. В школах, з яких загиблі, обов'язково є якийсь куточок, якийсь, або якщо там є клас, кімната, музей, то обов'язково там є якийсь пам'ятний знак.
Нагадаємо, на Сумщині вже у 5 школах встановили меморіальні дошки на честь героїв, загиблих у зоні АТО під час Революції Гідності. У Сумах віднедавна школа №4 носить ім'я свого випускника Олександра Аніщенка, 11-та школа – Олексія Братушки. Ніна Коломієць, Андрій Геращенко. На часі новини.